У громаді триває епідсезон із захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції, в тому числі грипу. Дар'я Сіра, завідувачка епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб, лікарка-епідеміологиня, наголошує, що епідсезон розпочався ще в минулому році.
Він розпочався у нас двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року і буде тривати до е, десь травня дві тисячі двадцять шостого року.
Цей сезон характеризується підйомом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Гострі респіраторні вірусні інфекції на минулому тижні у нас дещо знизились порівняно, е, порівняно з попереднім тижнем, десь на чотири відсотки. Але це характерна ситуація для цього періоду року перед новорічними святами за тиждень і тиждень після новорічних свят. Зазвичай за медичною допомогою люди звертаються менше. Але вже починаючи з другого тижня, зазвичай йде ріст захворюваності.
У цьому епідсезоні за останній тиждень було зареєстровано три випадки грипу серед дитячого населення.
Грип, він встановлений, зареєстрований це швидкими тестами, підтверджений грип типу А. Грип у нас взагалі, це перші випадки в цьому сезоні грипу. Характеризується, вже були попередньо сигнали по Сумщині щодо росту захворюваності на грип, оскільки вже за минулий тиждень по Сумській області було зареєстровано чотирнадцять випадків, попередньо це тиждень був шість випадків, тобто спостерігається такий ріст захворюваності.
В європейських країнах була зафіксована циркуляція грипу групи А.
Але він мутований, тобто більш таки може викликає ускладнення епідемічної ситуації. І спор-, і, е, за, скоріш за все, в Україні також буде циркулювати саме цей мутований е, штамп грипу. Може викликати такий ось більш тяжкий перебіг захворювання і ускладнення. В європейському, в Європі цей грип більш за всього спостерігається у дітей до п'яти років. І от якраз таки і у нас це діти до п'яти років захворіли.
У групі ризику, як завжди, перебувають люди похилого віку. Лікарка-епідеміологиня окреслила ситуацію захворюваності на ГРВІ станом на зараз.
За тиждень минулий було зареєстровано двісті вісімдесят чотири випадки захворювання. Серед них сто сорок дев'ять – це серед дітей. Ці, не пере-, цей рівень не перевищує епідемічний порог.
Але це на сорок дев'ять відсотків більше, ніж в минулому році за цей же період, що говорить про вищу інтенсивність захворювання.
Всього госпіталізовано сімнадцять осіб, із них п'ять дітей. Це незначний відсоток, що говорить про наразі нетяжкий перебіг захворюваності гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Е, Але далі може бути ситуація ускладнюватися.
Лікарка нагадала, що початок захворюваності на грип та ГРВІ протікає по-різному.
Грип це більше починається з високої температури, ломота в тілі, в м'язах, а вже нежить, скажімо так, і такі катаральні явища, вони приєднуються пізніше, через декілька днів можуть бути. А найголовніше – це початок такий різкий з дуже високою температурою тіла. А ГРВІ – це все ж таки початок, це нежить, ну також ломота в тілі, оскільки температура підвищується, але не до таких зазвичай цифр.
Самолікування антибіотиками – це одна з найбільших загроз для здоров'я людини в сучасному світі. Хоча ці ліки здаються чарівною пігулкою, яка рятує від усього, їх безконтрольне вживання несе серйозні ризики.
По Сумщині у нас було проведено опитування анонімне, де взяли участь певна кількість людей, і які результати ми отримали. сімдесят один відсоток людей в своїй аптечці мають антибіотики, просто вони їх мають на всякий випадок. сорок чотири відсотки з них приймають антибіотики без призначення лікаря. І дев'ятнадцять відсотків назначають своїм дітям прийом антибіотиків, не звертаючись при цьому до педіатрів, сімейних лікарів. Тобто люди вживають антибіотики самостійно, їх собі назначають, вживають, мають, а потім ми маємо антибіотикорезистентність, коли бактеріальні інфекції не піддаються лікуванню.
Найпоширеніша помилка – пити антибіотики при грипі, ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять. Ці захворювання викликають віруси, а антибіотики діють виключно на бактерії.
Грип, ГРВІ – це ті інфекційні захворювання, які не лікуються антибіотиками. Так? Вони лікуються противовірусними препаратами. Для грипу це більш таки своя група противовірусних препаратів, а ГРВІ взагалі можна обходитись і без противовірусних препаратів. Це найголовніше – це свіже повітря, провітрювання, це багато пити чаю, рідини. І просто повинен пройти певний час. Але вже коли приєднується, якщо це грип, приєднується, наприклад, пневмонія, ускладнення, пневмонія, бактеріальні якісь інфекції можуть ускладнювати захворювання, то тоді вже лікар, лікар вже призначає антибіотики певної групи. Це не самостійно повинно проводитися, а вже за назначенням лікаря.
Тільки лікар може визначити, чи є ваша інфекція бактеріальною і підібрати конкретний вид антибіотика, його дозування та тривалість прийому.
Лікар все ж таки спочатку проводить чутливість на антибіотики, який саме антибіотики буде підходити для цього захворювання.
Для того збудника, який викликав це захворювання, а вже далі можна по чутливості визначається той препарат, який необхідний.
ковід дев'ятнадцять увійшов у групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. На щастя, наразі реєструються поодинокі випадки цього захворювання.
Ось на минулому тижні був тільки один випадок в Шосткинській громаді зареєстрований. Найбільше було зареєстровано випадків за весь вересень, це сорок п'ять випадків. Взагалі ковід дев'ятнадцять, він, підйом захворюваності, його більш спостерігається з кінця серпня і вересень. Тобто він не співпадає з гострими респіраторними вірусними інфекціями саме по підйому. Він починається більш раніше, а далі спадає до поодиноких випадків.
Минулому році ускладнення від коронавірусу стали причиною смерті двох пацієнток.
В цьому підсезоні померло дві літні жінки від ковід дев'ятнадцять, у них були хронічні захворювання, ну, літні вже жінки були, і вони не були щеплені від ковід дев'ятнадцять.
Дар'я Сіра нагадала про профілактичні заходи, які можуть убезпечити від захворюваності.
Перш за все, це специфічне, це вакцинація. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, вона є безкоштовною для населення, вакцинація від грипу, вона, на жаль, не для населення не безкоштовна, але люди можуть придбати її власним коштом і проводити. Також це не специфічні методи профілактики. Найголовніше – це мити руки, брудними руками не торкатися обличчя, слизових оболонок, це етикет кашлю, це кашляємо у лікоть. Також далі це збалансоване харчування, відпочинок, сон, менше стресів. А також, якщо ви почуваєте симптоми захворювання, все ж таки одразу звертатися до лікаря і не виходити на роботу для того, щоб не заражати навколишніх людей.